Сьогодні я хочу показати вам, як пров'язувати зірочку дуже близько і в об'ємній пряжі, і великим гачком. Для чого, розповім згодом. Підписуйтесь, поки показую. Самим звичайним способом, ще раз покажу, зав'язую петельку для того, щоб одягнути на гачок. І в цю петельку пров'язую одну ниточку. Одну ниточку, петельку одну пров'язала і зразу витягую. Накидую, і сюди ж ще одного накида, і сюди ж ще одного накида. У таких об'ємних пряжах гачком вісім я використовую не чотири, а три накида. Ниточку притримала ось і пров'язала. Одна повітряна петля, і тепер накидую, і уже слідуючу ось сюди пров'язую. Знову ж витягую один, два, три, підхопила, ниточку притримую і пров'язую. Одна повітряна петля. Так набираєте рівно стільки, скільки необхідно для вашого виробу. Тобто стовпчики з звичай, вірніше, звичайне гачкування ви набираєте петельки ланцюжок, а тут набираєте ланцюжок із ось таких пишних стовпчиків, для того, щоб виконати візерунок зірочка. Тепер, для того, щоб не запутувати нікого, тому що можна розповідати одну вверх, один стовпчик пишний і так далі. Я придумала ось як. Зразу ж один, два, три. Тобто я не акцентую увагу на підйомних. І ось в слідуючий. Тобто перший я ось тут набрала, і в слідую, між слідуючими стовпчиками пишними знову три накида. І третій раз між слідуючими один, два, три. Тобто я не акцентую увагу на підйомному стовпчику. І пров'язала. Одна повітряна петля і половина зірочки вже готова. Витягую і сюди ж один, два, три. Накидую поруч між слідуючими стовпчиками два, три. Два пишні стовпчики і третій пишний стовпчик між слідуючими один, два, і три. Також притримую ниточку, протягую через всі, підхоплюю ту, яку притримувала, і пров'язую. Одна повітряна петля, і її ж зразу витягую. Один, два, три. Знову між слідуючими стовпчиками три накида. І в першу петельку, це крайній стовпчик пишний вийде у нас. Один, два і три. Так само підхоплюю ниточку, притримую і протягую через усі стовпчики ось. Так, щоб добре видно було. Думаю, вже краще і видніше не може бути. Її я пров'язую. Одна повітряна петля, яку необхідно витягувати. Бачите, уже три частинки зірочки. Повертаю роботу і сюди тепер пров'язую один, два, три. Тобто один стовпчик пишний пров'язала. Витягую петельку, тепер один, два, три, поруч. Ось тут поруч. Одного тут пров'язала, а це поруч витягую один, два, три. Це два пишні стовпчики. І слідуючий один, два і три. Все те саме, ті самі маніпуляції, і все виходить. Бачите, уже зірочка майже готова. Тепер ще раз один, два, три. І слідуючи, між слідуючими стовпчиками два, три. І третій раз. Весь час прив'язую три стовпчики. Все те саме, що і в першому рядочку. Повторюю у другому. Бачите, зірочка уже одна ціленька. Ще один раз покажу.
Один, два, три. Один, один, два, три. І крайній стовпчик ось тут буде, де серединка, де саме ці дві петель, цих два стовпчики з'єднувались. Один, два, три. Підхопила, протягнула, пров'язала, повітряна петелька. Ось так легко, ось так просто гачкується візерунок зірочка.